Вітання усім нашим глядачам, хто дивиться наш таємний вісник. Катаріна і маг пан Веліар сьогодні будуть в дуеті працювати для вас. Веліаре, вітаю!
Вітаю тебе, пані Катаріна.
Ми зараз з тобою будемо обговорювати найактуальніші новини, які зараз станом на двадцять шосте грудня у нас є. А потім ми запишемо новорічний таємний вісник на двадцять п'ятий рік для наших глядачів, як ми їм і обіцяли. Поїхали з одіозної новини, з якої навіть можна, мені здається, трішечки посміятися. Хочеться прям його крилату цитату сказати, щоб всі зрозуміли, про кого далі буде йти мова. Два-три дні і все завершиться. Цей два-три тижні і все завершиться, два-три місяці і все завершиться. Одіозний Арестович.
А.
Веліар. Зібрався Арестович в президенти. От зараз дав велике інтерв'ю. Сказав, що планує створити консервативну партію взагалі-то, яка має спонсорів і лобістів прямо у США. От, скажи, будь ласка, будуть його вони пропіхувати?
А, дивіться, що я вам хочу сказати по, по ньому. То, що його справді будуть певні люди про, протовхувати, проштовхувати, але він проект олігархів наших українських.
Угу.
Тобто я от бачу зговір, бачу олігархів, які стоять за його спиною і його, його сувають. Але е, я одразу бачу, знаєте, е, слово «фол», поразку. Я бачу поразку, поразку в будь-якому разі Арестовича як кандидата в президенти. Тобто, але я бачу його партію і я бачу те, що в нього буде своя політична сила, своя політична партія, яка потім ввійде до складу Верховної Ради після наступних виборів, от коли будуть вибори, так? І він, в принципі, займе якесь місце в українській політиці, але саме по лінії а, законотворчості, саме по лінії Верховної Ради. А стосовно ж, стосовно ж взагалі ситуації з з ним, то карти показують, що не варто думати про нього, що він стане президентом. В нього не буде на це шансів, можливості і сили в нього на це не буде. В мене дуже багато друзів є, е, е, дуже забезпечених, впливових, які хочуть, щоб він став президентом. А, і є дуже багато людей, які теж впливові, забезпечені, які хочуть, щоб він в ніякому разі не став президентом. От я з другими більше об'єднуюсь, тому що я, в принципі, не бачу його перемоги, не бачу його е, е, на посаді президента. А, більше того, я скажу, що ця людина для нас шкідлива, оскільки це людина, яка підтримує Московський патріархат в Україні, підтримує а, Різдво за старим стилем а, сьомого січня і так далі. А, і виправдовує, до речі, Російську православну церкву в Україні, кажучи, що Онуфрій, Антоній Паканіч, Паша Мерседес, що це всі нормальні люди, що просто у них у кожного є якісь свої а, психологічні проблеми, проблеми з, а, з безпосередньо зрадою інтересів України, і що це не стосується релігійної організації в цілому. Але я хочу е, до нього звернутися і сказати, щоб він почитав уставні документи У П Ц, М П і Р П Ц, і побачив, що це єдина організація, єдиний організм, який існує і зараз. На сайті Р П Ц постійно оновлюється актуальна інформація про У П Ц і таке інше. Тобто, знаєте, ця людина просто діє в інтересах Кремля, тому що, знаєте, я завжди кажу, що остання мережа впливу Р Ф Ф С Б в Україні – це Московська церква. А коли ми її знищимо, винищимо в корінь, коли е, справді всі релігійні е, споруди, релігійні організації перейдуть до складу Православної церкви України, тоді справді відбудеться повне очищення України від еф ес бешної е, ну, лайноти і еф ес бешного бруду.
Що будемо сподіватися, що твій розклад не програється і ніякого Арестовича у нас в політиці нашій, тим паче у Верховній Раді, після нашої перемоги не буде.
Ви знаєте, у нього просто є певний фан-клуб, який все одно надасть йому по картах підтримку. Він десь з десятьма відсотками зайде в Верховну Раду. З десятьма відсотками це він буде мати, ну може, може його депутати будуть мати десь двадцять п'ять-тридцять місць.
Ну, поживемо, побачимо.
Ем, хочу поговорити нині вже не про нього, а про, ти ж, певно, бачив інформацію, що збили літак, так?
Так.
Великий М сто дев'яносто, він розбився в Казахстані, і зараз а, вже припускають, що його могла збити хто? Русня. Могла його збити з ракет...
Точніше, чеченська П П О.
Та, з ракетно-зенітного комплексу. Та сама історія стала трагедією, всі ми пам'ятаємо, скільки це, більше десяти, мені здається, вже минуло, коли на території біля Донецька, так, збили? На, на...
ем ейч сімнадцять.
Так, той, що, той, що летів з Нідерландів, бо я тоді саме перебувала в той день в Нідерландах, і потім привезли, Боже, там тіла загибших, той Схіпол, там взагалі була жесть, я так щось це запам'ятала, бо це було пов'язано з Україною, от, ну, з Донецькою, цією історією. І давай ми подивимося, для чого це було збито, чи навмисно, чи навпаки спеціально, чи причетна до цього русня, ми не сумніваємося.
Дивіться, п'ятьорк, п'ятірка мечів і аркан Аббадон показують мені, по-перше, наявність смертей, а по-друге, вони мені показують те, що цей е, літак справді був е, збитий саме, а не впав просто сам собою. Тобто його збили і його цілеспрямовано збили, не помилково. А, але ж думали, що це якийсь безпілотник, тобто вони не думали, що це літак. А, вони, вони цілили прицільно в ціль, але не думали, що це безпосередньо пасажирський літак. А чому? Тому що вони тупі, тому що Рамзан Кадиров, як я й казав, на Північному Кавказі створює патову ситуацію, тому що він має там свій анклав, тому що йому байдуже на людей. Він дуже боїться за свою владу, яка трясеться, за свої гроші, за свою безпеку. Тому він, вони і збили цей літак. Безпосередньо те, що показують карти, що це, знаєте, це така кармічна ситуація, яка прилетіла Ільхаму Алієву за його дружбу з Путіним.
Тобто, чекай, е, Embraer сто дев'яносто – це величезний е, літак. Тобто ці недоумки сплутали його з невеличким безпілотником, збили його, так, е, загинули.
Так.
І тепер їм все зійде з рук, чи їм буде якесь покарання? Як відреагує Казахстан? Чи будуть вони просити щось?
Ну, ви ж розумієте, що це люди неосвічені, це терористи, яких просто Путін легалізував колись. Що карти мені показують? Карти мені показують те, що е, наслідки світові, наслідки е, е, безпосередньо репутаційні для русні, для чеченців, для Кадирова особисто будуть дуже пекельними. Але ніякої відповідальності не буде Кадирову. Кадиров справді уникне відповідальності і залишиться знищувати народ чеченців, який буде продовжувати знущатися над російським народом. Проблема Північного Кавказу – це та проблема, про яку я говорю завжди. Я, по-перше, бач, бачив той момент, що там буде якась проблема. По-друге, що я і далі бачу, що там буде вибухати Північний Кавказ. І, знаєте, просто це питання часу.
Угу.
Кадирів, Кадиров цей, це мій об'єкт для порчі був, завжди і є. Якщо ви бачили, він вже жирна свиня, його вже рознесло вже вщент, людина хвора.
Да.
Сподіваюсь, що, знаєте, його важкі хвороби – це добре, але мені вже треба гробік його. Тому будемо далі, будем далі робити все можливе і неможливе, щоб це прискорити.
<laughs>
Але те, що карти показують, що його влада впаде, вона не буде триматись міцно. Вона все одно впаде рано чи пізно.
Угу. Ну, краще рано.
Причому падуть вони разом. Путін, Кадиров, Лукашенко, оце вся ця шобла-йобла, вона полетить разом.
Так? Ой, як цікаво. Ну, ми, наш ефір з паном Веліаром для вас буде річний прогноз на двадцять п'ятий рік, і ми подивимося це питання.
Да.
Що там, як в цього кодла
Але це не в двадцять п'ятому році буде, це пізніше буде.
пізніше.
Угу.
Ну, подивимося, може здоров'я в кого здасть, може ноги в кого відмовлять в двадцять п'ятому році з них. Ми подивимося.
Це треба не дивитись, це треба робити.
Так, я зрозуміла, про що ви. Ну, зараз ми ще трішечки подивимося наших актуальних питань. А, ось таке, наприклад, від Independent, що пишуть, що НАТО не готове воювати з Росією без США, заявили лідери трьох прифронтових країн. А йдеться саме про Фінляндію, про Естонію і про Латвію. Так? Ну, прифронтові. Вони переконані, що члени НАТО мають збільшити витрати, ну, витрати свої на оборону. Чому, власне, так? Що вони хочуть? Наче всі наші друзі, так? Що Латвія, що Естонія, Фінляндія теж допомагає. Але чи на користь ось заяви до України про збільшення оборони? Можливо, вони навпаки нам допоможуть?
Взагалі, те, що я хочу сказати, я ж уже давав цей прогноз і говорю постійно, люди питають звідти, дзвонять. Там буде війна в Латвії, Литві, Естонії. І вона буде десь після того, як у нас завершиться війна, пройде там три-чотири роки, виникне війна там. Питання в іншому. Питання в тому, що вони так, вони нам допомагають, допомогу не знизять, але вони знають цю інформацію. Знаєте, вони це знають від, від спецслужб, я це знаю від вищих сил і від карт, але суть одна і та сама, вони готуються, тому вони зараз і акумулюють усі ресурси навколо себе і намагаються вибудувати оборонні лінії. Чому? Я навіть бачу, що вони будуть будувати певні спорудження, будуть будувати укріпрайони теж зараз, таке інше. Чому? Пояснюю. Тому що якщо у нас дійде навіть, ну, дійшла б, якщо б навіть російська оця армія вонюча, якщо б вона навіть дійшла до Дніпра, то до, для України це б не було трагедією, не було, не було фаталізмом ніяким і таке інше. А от у них взагалі вся, вся країна розміром, як, як знаєте, як від Покровська до, від, до Дніпра.
Угу.
Тому, тому для них, в них мала територія, їм Треба дуже укріпити, щоб взагалі щось втримати і протриматись. Тому, тому те, що, те, що говорять мені карти, що вони будуть просто зараз все акумульовувати навколо себе, і ми зараз не побачимо якихось великих траншів звідти, не побачимо там великих перека... пересилань зброї нам, але підтримка продовжиться все одно. Певним чином будуть надходити нам певні, певна зброя, певні кошти. Тобто вони продовжують інвестувати в нашу оборону.
Мгм. А чи отримаємо ми щось? Тут лишається скільки? Три дні, так, до кінця року. От за ці три дні нам обіцяли в новинах, ну, точніше, це тиждень тому, що писали, на, на двадцять першого числа писали, якщо бути точніше, що до тридцять першого грудня українська оборона, українська оборона має щось е, секретне отримати. Ну, власне, щось секретне – це будь-яка зброя. За ці три дні вони щось нам ще, можливо, воно вже в дорозі, знаєш, можливо, воно вже прямує до нас, цей цінний вантаж. Чи це просто було, знаєш, таке предноворічні обіцянки?
Ну, вони відправили нам певну кількість П П О, мабуть, тому що випадає військова карта, випадає військова карта саме оборонна. І, знаєте, це скоріше за все, що це, ну, зброя П П О, скоріше за все. Але вона не доїде до Нового року.
Мгм.
Я просто теж те бачу по картах, що безпосередньо, знаєте, вони просто не дотримуються строків. Ось і все. Тобто, як завжди, все повільно і все якось не швидко.
І, Веліаре, наостанок, перед завершенням нашого ефіру, я хочу з вами поговорити про подарунок, який буде дуже доцільним і дуже корисним, і, можливо, цікавим нашим глядачам. Ви дещо зробили, і розкажіть нам детальніше про це, що це таке, з чим його їдять, де його можна придбати.
Дякую, пані Катерино. Справді, ми записали і запустили курс по грошовій магії, саме по магії очищення грошових потоків, зняття блокувань, відкриття шляхів, ритуалів на позбавлення від боргів, ритуалів на те, щоб відкрити удачу, фарт, достаток в своєму житті. Ці курси розраховані як на звичайних людей, так і на досвідчених майстрів. Ті заговори і ритуали, які даються в цих курсах, може зробити кожна людина. Вони запрограмовані на роботу і успіх. Справді там пропрацьовані усі питання від А до Я. І та людина, яка прослухає ці курси, матиме можливість справді не тільки допомогти собі в плані грошової магії, а й іншим людям. Там невелика ціна формальна, ви можете придбати ці курси по посиланні в цьому відео, або ж е, можете взяти це, це посилання е, в першому закріпленому коментарі під цим відео.
Так, це прекрасний подарунок собі, своїм рідним, своїм друзям, усім тим, хто завжди і давно мріяв, хотів прокачати свій грошовий канал, особливо зараз напередодні свят. Тому ви можете скористатися цією можливістю і скористатися цією нагодою. Веліаре, я буду з тобою прощатися і з нетерпінням чекати тебе на наступний ефір, який стане крайнім в цьому році, так, таким річним великим підсумком тут, на Таємному віснику. Будь ласка, підписуйтеся на канал Мага Пана Веліара і на канал тут Таємний вісник. Будемо дуже вас чекати і всім па-па, і до побачення.
Дякую навзаєм, Катаріно. До побачення усім.